Всім привіт! Радий вас знову бачити на телеканалі CUSTOM Vag по-українськи. І сьогодні у нас є нова цікава тема. Тема зв'язана з встановленням підсвіток ручок. Ми будемо їх робити самі за допомогою гарячого клею, за допомогою звичайної лампочки та за допомогою скотчу. Ну і канцелярського ножа. Тому що я подивився, я хотів ставити оригінальні, ну за оригінальні така ціна, за 4 плафончики та за лампи, що, ну, воно доволі нецікаво. Тому мені порекомендували одну цікаву ідею, як це зробити. Я попробував, воно вийшло досить непогано. Тому вирішив зробити на своєму автомобілі. Ну, давайте розпочнемо. Для того, щоб зробити нам оці підсвітки, нам потрібно зняти самі оці дверні ручки. Щоб їх зняти, нам потрібно знімати, на жаль, всю карту. Тому давайте я знімлю всі карти та повернусь до вас. Карти зняті всі. Для вас пройшло 2 секунди, для нас трошки більше. І тепер нам потрібно зняти ці всі ручки. Вони тут кріпляться під два болтика Т-15. Здається, на всіх дверях так. Да, на всіх дверях два болтика під Т-15. Ми розкручуємо ці болтики і виймаємо самі ручки. На одній дверці, на всіх решта аналогічно. Тут розкрутили два болтика. Тепер ми з цієї сторони підтягуємо до верху. Чекайте, бо незручно робити одною рукою. Ось так. І підтягуємо до верху. Оп. І ручка вилізла. Готово. Ручка у нас залишається в руках. І так ми робимо з усіма чотирма дверками. Получилося вже зняті 4 ручки. І тепер ми будемо робити тут отвори. Будемо робити обережно отвори під саму підсвітку. Ну що ж, їдемо далі. Так, ось наші ручки. Тепер нам потрібен канцелярський ніж. Ми його будемо нагрівати і будемо робити тут отвори. Ну, як отвори робити, я не зможу показати. Я думаю, що тут великої проблеми нема. Просто нагріваємо ніж і проводимо, робимо такі отвори під підсвітку. Я вже вам покажу готовий результат. Так, ну ось зробили ми отвори в всіх ручках, ось такі. До речі, не рекомендую це робити в кімнатних умовах, тому що запах від цього стоїть такий собі. Ось такі ручки получилися, і йдемо робити вже до них самі плафончики. Так, тепер розкажу, як зробити такі підсвіточки. Шукав я зразу готовий варіант, лампу з цоколем, але, на жаль, не було в наявності таких варіантів, тому прийшлося робити самому. Куплялися такі LED-лампи.
25 гривень одна. Купили такі 4 штуки і взяли звичайну проводку, і зараз будемо робити з них вже готовий варіант, щоб вони вже тільки світили. Для цього нам потрібно буде лампа, два провода та термоусадка. Ми беремо, в лампі є такі невеличкі отвори, ось такі. Ми беремо, розділяємо контакти, щоб їх було небагато, десь 3-4 контакти, щоб вони сіли в ці отвори. <clears throat> Так, ми відділяємо цю частинку. От, получився ось такий варіант. Ось так скручуємо акуратно. І вставляємо в ось цей отвір. Ось таким чином. Вставили і протягнув. І його виставляю тут збоку. Так само робимо і з другим контактом. Ось такий у нас получився результат. Тепер йдемо перевіряти, чи все нормально, і будемо продовжувати далі. Під'єднуємо до звичайного акумулятора та перевіряємо. Так, лампочка працює. І тепер ми просто тут це закриваємо термоусадкою. Беремо такий кусочок термоусадки, пронизуємо його на наші контакти. І ось таким чином надягаємо ось сюди. Так, надягнули і тепер нагріваємо. Готово. Ось така готова у нас лампочка вже до встановлення. Що ж, давайте розглянемо, як нам зробити цей самий плафончик. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно гарячий клей та звичайний скотч. Можна не обов'язково канцелярський, можна взяти простий. Так, поки що включаємо в розетку наш пістолет з гарячим клеєм і будемо робити заготовку для того, щоб зробити цей плафон. Ми беремо скотч, закріплюємо його сюди. Ну, я беру ще один. Два рази роблю двойний такий слой. Закріпили. З цим є. І тепер у нас залишається тільки зробити сам плафон. Ну, давайте, коли вже пістолет нагріється, я повернусь до вас. Ось наш пістолет нагрівся. І тепер що ми робимо? Ну, я надягаю от сюди цей плафон, в цей отвір. І тепер починаю заливати сам отвір плафона. Залив отвір. І тепер роблю від плафончика сюди такий тунель. Так, це то, що так нагинається, нічого страшного, ми пізніше це заберемо. І тепер просто заливаємо весь плафон, щоб він у нас був так, як у посадочному місці. Цей палець можна вже забирати. І тепер доливаємо тут, щоб зафіксувати його. Так, ну, в принципі, все. Тепер чекаємо, щоб він остив. Він тут остиває, можна прогладити тут. Не потрібно нічим, просто пальцем провести, щоб зрівняти його по площині. І оці лишні, поки воно сохне, оце лишнє, що у нас назбиралося, що нам не потрібно, повідривати. Ось це, наприклад, тут. Плюс-мінус його зрівнюємо і чекаємо, щоб воно висохло. Так, коли наш плафончик вже засох, ми можемо обережно віддирати цей скотч. Ось такий результат у нас получився. Йдемо перевіряти, як він нам буде світити. Так, от тепер беремо наш плафон і перевіряємо, як він нас світить. Ну, зараз погано видно. Може, коли зберемо на автомобілі, то будемо дивитися вже на готовий результат.
Якось так. І ось так ми робимо з усіма чотирма ручками. Робимо ось такий плафон. Ну що ж, давайте я зроблю всі плафони і продовжимо далі. Так, ми вже зробили всі плафони, всі чотири у нас готові. І тепер нам потрібно під'єднати. Покажу, як під'єднати на двох дверках, на водійській, точніше, навіть не на двох дверках, а на двох видах підключення. Перший це ми будемо підключувати напряму. Тут до кнопки стеклопідіймача. А на передніх дверках, от як у мене стоїть блоки від Tiguan, у мене є функція вже готова для підключення. Є, коли через VCDM підключаєш, підсвітка ручок. Є ця функція, я покажу, як її підключити на блоці. Ну що ж, давайте ми розпочнемо з задньої дверки. Як підключитися напряму. Нам тут потрібно тільки два піни. Це ось цей та ось цей. Коричнево-білий — це у нас буде маса, і ось цей — це у нас буде плюс. Давайте розпочнемо. Це будемо впаювати. Я підготую вже повністю все, складу. Я думаю, що не потрібно показувати, як через термоусадки під'єднуватися до дротів. Я вже коли все повністю зберу, то тоді вже продовжимо. Тут зробили проводку готову, тут під'єдналися. Правда, у мене трошки тут по-іншому, бо в мене стоїть ось така підсвітка динаміків, тому у мене трошки своєрідна проводка. Ви просто напряму під'єднуєте плюс та мінус. Давайте збираємо карту і будемо дивитися, як це виглядає. І дверкою у нас все гаразд. Ідемо до дверки водія. Так, передні двері. В тих, кого блоки такі, як у мене, які мають функцію підсвітки дзеркал, ми виймаємо оцю фішку. Ми цю фішку, ми її відкриваємо. Як відкрити її, я вже показував. Готово. Так. І тепер ми тут підключимось. Нам потрібен серед цих всіх пінів для підключення тільки з цієї сторони. Це виходить у нас. Давайте так, бо я не бачу розпіновочку, щоб да вам сказати. 17-й пін. Тільки 17-й пін — це є плюсовий дріт. Ну, а масу під'єднуйте вже тут далі, шукайте. Наприклад, у мене маса під'єднана до підсвітки ніг, це що йде Volkswagen лейбами. Там ви під'єднуєте вже куди вам зручно. Давайте будемо це все збирати і дивитися вже на готовий результат. Поглянемо на готовий результат. До речі, результатом я дуже задоволений. Виглядає дуже класно.
Дуже гарно світить, все видно, все чудово. Тепер, що хотів ще сказати. Чим плюс, коли є блоки, коли до блоків? Тим, що їх можна регулювати і тим самим виключати. Тому що ось я зменшив яркість, тут вона тільки зменшилась, не виключилась, коли напряму під'єднано. А коли під'єднано через блок, вони вимикаються. Але це таке. Ну, виглядає дуже гарно, всім рекомендую. Нічого складного тут немає. Головне, що я ще робив, щоб воно тут все було так більш-менш рівномірно. Коли вирізали, обережно ще пройдіться шкурочкою 240-ю, наждачною бумагою. І будуть вони дуже-дуже такі гладенькі, дуже рівненькі. Ну, чесно, виглядає дуже гарно. Тому, що ще хотів сказати. По ціні воно не є таке дорого. По собівартості сказати, це десь получилося, ну, все разом десь 150 гривень. Все решта це вже робота. Ні, навіть не 150, ну десь в районі 200 гривень, тому що ще клей, ще стержні клею куплялися. Десь в районі 200 гривень, але воно того вартує. 200 гривень плюс 4 години роботи і ось такий шикарний результат. Тому хочу подякувати всім за увагу. Пробуйте, ставте, робіть, а від вас я попрошу тільки лайк. Це буде як подяка за мій труд. Всім дуже гарно дякую за увагу. Підписуйтесь на канал та всього найкращого. Всім щасливо!